Ну, друзі, як я і казала, у нас сьогодні сонечко. І в нас сьогодні уборка в сараю. Всі клітки Діма почистив. О. Так, перебили мене дзвонком. Е, я попідмітала отут вокруг на кубки. Діма повивозить і буде порядочок. Видно, яйце знов знайшов. Ще треба буде ці кролячі клітки теж повичищати, повиносити на вулицю. О, і буде чистенько. Тут я теж почистив, попідстеляв сухого, я налила води, дала корму. двадцятого квітня у нас буде цей е, опорос. Будемо пороситися. <laughs> Надіюся, дасть Бог, буде все добре. Цікаво, скільки вона приведе. У мене ще ж не було таких в'єтнамських свиней. Е, ну, щоб були ще й поросні, поняли як? Мені цікаво буде, там, мабуть, поприводять, як, як мобілки будуть малята. Але, але буде цікаво. Буде цікаво. Да, Кашунь? Скільки мамі дасиш? Штук десять дасиш мамі? Поросят в'єтнамських продавати ми не будемо, ми будемо для себе їх тримати. І знаєте, мені дуже понравилося, щоб для себе тримати в'єтнамських свиней, це красота по поводу годування. Вони такі невибагливі, їдять все, що дасиш. Не треба з тою таблицею гратися, поняли, як, як оце з великими свиноматками. Ну, з великими я дуже багато труда туди вложувала. І вітамінчики, і прокольчики, і глистовочки, і все ж по таблицях, щоб було ж. Ну, і були, ну, ну, і були, слухайте, хороші поросята були. Ніхто не жалівся. Слава Богу, все було добре. А. А так, з цими он накидала, що є, зараз посажу їм гарбузів, буряків купила пів кілограма насіння, буду сіяти. Аби тільки тепер мені города хватило, бо я вже переживаю, що не хватить мені города, поняли як? <laughs> Піду з, з гарбузами до мами садитися, бо то капець. І це є. І буду ще й овочі їм давати. І зерна набагато менше йде, як з великими такими свиньми. Все-таки от видно, по годуванні видно оцих свиней, вони економніші. Поняли як? Да, вони не ростуть дуже такі здоровенні, але нормально, як для себе, то нормально. Я кажу, то ходячий холодильник на ногах. Кінчилося м'ясо, сало, бахнув по вухах і є. Правда, сальні вони, сала в них багато. Ну нічого, дивіться, яка ще жопа обвисла. Кашунь! Кашунь, тебе жопа обвисла.
Така ти красива женщина. <laughs> І все. Тут, а що чистяться клітки ще, бо привеземо сьогодні сіно від мами, то будемо закидати в цю клітку. Вона пуста. Діма почистив сухим, воно притрусив. Будемо закидати сюди. А то вже поприбирається, ті гіляки приберуться. І то є сіно, бо воно позамокало, слухайте, і позапрівало, поняли, і я боюся. Маленькі козенята їдять, і боюся, щоб вони не потравилися. Яке ще лучше звідти вибереться, закинеться все свиням, яке не дуже там пріле, поняли як? Все будуть свині з'їдати. Господи, дивлюся на свою цибулю, і в мене цей страх бере мене. Страх прям конкретний. І мокро сапою не влізу. І дивлюся, що там капець. Робиться ковер. Да. І оперний театр. Прямо ковер робиться. О. І пойми, де тут рядки, а де тут що. Так. Да. Попрошу малого сьогодні, щоб мені поточив сапи. І піду в город, піду сапати, бо то капзда. Звідти ще видно рядочки, бачите, звідти буду починати. І сюди гнати. Її треба прошурувати, бо то поки я дочекаюся тої погоди, щоб побризкати тою труткою, то воно мені все здичавіє, слухайте, в тому бур'яні. Переяка попер, такий, як має бути. А в мене що, який кусок цибулі, слухайте. Да, звідти, бачите, з тої сторони видно ще рядочки. Ну і звідси тако. Ну, цибуля не важна. От не купляла я в цьому році у Віти, і в мене не добра цибуля. Щоб сказати, що класна, ні. От у неї коли беру, у неї хороше насіння. На ту осінь я буду знову у неї. А це у мене тоді щось то грошей не було, то ми тоді на яблука поперли, помните? І здали яблука, я бігом купила цибулю на посадку. Три кілограми, по-моєму, я тоді брала. Да, буду починати звідси. Тут, бачите, ось видніше. А там не так з тої сторони. І оцей кусочок я сьогодні буду сапати. Привезу з хлопцями сіно і буду сапати. О-хо-хо-хо-хо. Так що треба буде робити порядки. І то срочно. Срочно, прямо срочно. Бо то діла не буде.
Ну, мені задичаві. Господи, може буде вам видно, мошкара ройом літає. Не знаю, чи буде видно вам по камері. На мошкари повно. У нас на неділю е, приморозки показують. І підуть приморозки. Це ж буде хана моїй абрикосі, правда? Три штуки тут в дворі, три штуки зацвіли. Та зацвіла, та і ота. Наверно, як влупе мороз, все перемерзне. А я хочу закривати в цьому році абрикоси. В тому році було їх дуже багато. Я щось не закривала, телепень. А в цьому році хочу. Моркви ще не видно. Не видать. Коли вона тут буде лізти, Бог його знає. Тут це кусок моркви у мене тут такої. О, а тут два ряда петрушки і два ряда щавлю. Тоже ще нічого не видно. Де воно там? І ще й курі перегрябали, поняли, як лапами повирівнювали. Не видно тепер, де ряди йдуть. Тоже перелізе. Ну тут не так, як там воно. Там воно взагалі капець, ковер. Ковер робиться саме настоящий. Мені ще тут треба буде перекопати. Боже, стільки роботи. І ці дощі, і треба їх. І вони мені трошки заважають, ті дощі. А сьогодні полізу, слухайте, бо то, то капець. Бо буде, що садила, то все даром. Треба буде лізти, сапати. А тут цю сімейку я посіяла, цибульку посадила. Тут її небагато, шість рядочків. А тут картошка рання, кусочок теж. Ну, я чуть-чуть собі пару раз в цьому році тільки пошпортаю, зварю, а то буду тримати, щоб в мене на другий рік було насіння багато, поняли як? На сімена буду розводити. Вон, дивіться, стоять як невести. Бачите, як вони позацвітали. І мухи над ними жужжать. Запилюють, чи то оси, чи то мухи. Не знаю, що то, але щось там жужжить. І оця зацвіла. Тут айва була корч. Діма, брат, зрубав її. Прибрав. Каже, абрикосі буде ход. Тут теж жужжать мухи. О, бачите? Теж буде діло.
А тут жужжать. Тут казав брат, що дуже крупна абрикос. Да, теж жужжать. Я її хочу на осінь обмолодити. Мамин чоловік, він знає, як обмоложувати ті дерева, обрізати. Бо я яблуні так і не обрізала, я побоялася до них полізти. То треба буде його попросити, щоб він мені почистив тут дерева. Але класно, слухайте, село, красота. Я не знаю, рано встаєш, птички співають, сонечко. От, от, от гарно, от люблю село. Городське життя то не для мене, а село то моє. Вон, бачите, вони як стали мітьолки. Всі доверху полізли. Ті яблуньки. Їх треба буде порозчищати. І буде добре. Ті всі ж старі дерева повбиралися. Лишилися одні молоді. О, і треба буде чимось їх би позагорожувати, щоб мені їх кози не, до, не дотріпували вже до кінця. Бо в мене кози біжать і гризуть. Якась травичка така цікава. Бачите? Хотіла тут клубніку садити. Але ж думаю, як я сюди втулю щось, то ж мені кози повиривають його жив'йом. Треба буде на городі десь клубніку тулити пару рядів. Поняли, десь з цієї сторони. Бо я сюди не буду нічого садити. І тоді сіяла ячмінь з люцеркою, треба було мені сюди кинути жменю, хай би росло. Я щось не додумалася. Я думала, що все сюди щось втулю. І смисла мені тут немає, бо потім, дасть Бог, якщо буде все так, як ми хочемо, тут ще хоч і сараї будуть, поняли, як для тварин. Так що садити тут нічого не треба, бо потім його викопуй, називається. О, отак. Бачите. Природа, краса. Люблю, коли сонечко. Ну і дощику треба. Треба дощику теж. Тут теж воно бур'ян лізе. Ну тут ще пуста земля, тут нічого немає. Тут ще переб'ється фрезою, то воно не страшно. Поняли як? О. А там то треба цибулю спасати. Бо мені той пирій її заглуше і буде вона така тоненька, як тая нитка. Зовсім буде никудишня. Бачите, там другий раз пройшлося фрезою, ми тоді картошку садили. То воно видно, де другий раз проходилося, а тут тільки раз. М. Переяка. Страшний, але нічого, матіті. Ще хорошо, що в мене грядки тут. Он, все під хатою. Поняли як? Я собі тут вийшла та й парпаюся сусіда на городі. Кажу, аби тільки тепер землі хватило, бо то буде капець. Понабирала багато всього, а землі в мене не так то вже й багато. Буряків в мене буде десь такий, вой, навірно, кусень тільки. А, а куди ж я то все маю? Ой Боже. Ну, щось придумаю. Щось придумаю. Піду до мами садити. <laughs> <laughs> Вона теж цілий город виорала аж до самої долини. Буду садити в неї гарбузи, будуть котитися в долину. І все. Так що такі в нас справи, друзі. Всім гарного дня, а ми погнали. Зараз будемо їхати по сіну привозити. О, черешеньки ще не розпускаються. Оця черешня дуже добра, вона така солодка, як мед. Казала, щоб верхи мені познімали, щоб вона в боки пішла. Поняли як? Щоб були вони невисокі і пішли в боки. Он та теж вже листочки випускає. Тут ще рання черешня є, ну щось вона. Та бачу, раніше листочки випускає, як ця. Вона тобі, а що це? Що це тут таке? Попіл з відра. Ну і ця ось, оце рання черешня. А, бачите. Теж її треба буде почистити. Бо вона вже пару років не чистилася. Так що так, друзі. Всім пока. Погнала я. Далі працювати. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Все, гарного дня. Все, друзі, привезли ми прицеп сіна. Хлопці вже його розгружають в сарай зразу, так як там дві клітки пустих, я казала вам, вони туди його познімають. І все. І там буде, воно не буде замокати. І поки там буде, то є сіно. А це все перебереться, бачите, воно мокре, попріло. Перебереться, що лучше викинеться свиням в'єтнамським каші і гаврюші, вони хай собі парпаються. Це все позачищається і тут будемо ставити столика собі, лавочки, щоб можна було сидіти, каву пити, перекурити. І все. Таке буде діло. А я біжу, вже пожарю зараз яйця, поснідаємо і будемо займатися хто чим. Діма ще сьогодні буде е, великий курника робити, підготовлює місце. О, бо ми хотіли доточити до сараю, але там мало місця буде, то в цьому квадратику отут, а будемо робити курничок. Так що так, друзі. Все, тепер до зустрічі в нових відео. Всім пока. Так. Діма, он тут, бачите, оп, скидає туди. Курочка знеслася, а друга на подхваті. Ще сьогоднішні яйця пожарю, а ті вже буду збирати на Пасху. Все. До зустрічі в нових відео.
Все, друзі, закидали сюди в цю клітку. Тут тепер буде це сіно, яке мілке ото попідзбирувала, віддала каші з Гаврюшею. Теж смакують. Бачите? <laughs> Тумбочка моя. Смакують собі. І, і Гаврюшик воно. О. Так що ми тепер з сіном. А то теж перебереться, що не потрібне віддам. Ой, що не потрібне вивезеться на гній, а що більш-менш лучше віддам свиням. Козам теж накидав Діма повні кормушки. Вон, вони вже собі їдять, кайфують. Дядько мій. Сам мамин хлопчик, Сімба. Він вже сьогодні поїв, йому вже сьогодні краще. Зараз ще підемо гуляти, зараз ми ще поїмо. І все. Так, курочка тут несеться. Ти що там, доця? У тебе ще нема цыпляток, та на яйцях сидить. Все. Все, дівчатка, поки сидимо, потім підемо. Ці теж і скубають сіно, і гвалт кричать. Так що такі справи. Сижу, дивлюся, Сімба потрошки пасеться. Вон, гризе травичку, Дашка біля нього. І думаю, що як буду ходити пастися, то ці дві дурепи старших не буду з собою брати. Вони мене не чують взагалі. Розвернулися, повалили. То привалили, то прийшли, то пішли, їм по барабану. Є я чи нема мене. Оці дві шпильки, то вони кругом за мною бігають. Сімба сам по собі. У нього, мабуть, депресія. Він їсть так, все добре. Тільки він сумний. Він, мабуть, скучає за своїм стадом. Попробую сьогодні його з дівчатками в одну клітку поселити. Сьогодні дівчата підуть до нього спати в кліточку. Да, дівчатки? Щоб він до них привикав. Тоді, може, не так йому буде скучно. Бо він взагалі якийсь. Сімба! Ти куди пішов? Сам по собі. Хто де? А ті дві, то їх не стоїть буде брати з собою десь іти в ліс з ними, бо я їх не найду. <laughs> А вони мене не чують. Зву, хоч би хни. Вони взагалі не ручні. І головне, що куди Машка, туди і Дашка біжить. Куди стара коза, туди і мала за нею біжить. От вони привикли собі вдвоєм і все. І так вони собі вдвоєм і ходять. Маша! Маня! Даша! О, хоч би хни. Все, повалили.
А ці тут, ці біля мене. От що то з козенят маленьких, як виростеш сам, ото маєш толк. Тільки всім буду них підселю, щоб вони хоча б з тиждень-два пожили разом. І тоді він привикне до них, щоб вони разом ходили.